Доброго дня, Рахів Україна. Що сьогодні? Сьогодні, мабуть, розмова для дівчат, які чекають з фронту своїх чоловіків, братів, синів. Це, це, мабуть, розмова для них. Бо я вчора послухала одного психолога, який давав, давав поради, ну, якось так випадково потрапила на нього, давав поради, як спілкуватися і як сприймати поведінку людей, які довгий час знаходяться під дуже, вели, дуже великим стресом. Ну, це наші військові. Ось. І він давав, давав дуже такі цікаві і дуже корисні поради. Ось. Якщо, якщо комусь, як, якщо комусь потрібна ця інформація, то я, ви пишіть, пишіть мені, так, а я посилання вам відійшлю. Ось. Значить, і е, що він там, ну так, общі, общі такі тези, я, загальні тези я, я зараз пере, перелічу. Ось, але кому, кому це цікаво і кому це необхідно, от, потрібно кому це, то е, пишіть, я е, дам ссылоч, посилання. Ось. Значить, що, що він там каже? Він каже, що, значить, е, адаптування проходить, ну, коли хлопця відправили, так, на, на фронт, ці, ці умови жахливі, адаптування проходить е, протягом десяти-п'ятнадцяти діб. Ось. І потім оцей, оцей страх, це, це, ну, ця, ця реакція, яка може бути, бути різна, вона закінчується на п'ятнадцятій добі. Але якщо е, ця людина чи цей чоловік знаходиться в таких умовах е, більш сорока-сорока п'яти діб, е, починається вигоряння. Ось. І, ну, втрачається ресурс, він закінчується. Ну, тому що людина же, вона, ресурс же в неї не обмежений, так, хоч чоловік, хоч жінка. Ось, і воно там, ну, як сказати, ну, силам, сили вичерпуються. Ось. І, ну, тому, тому как би, от це на, на, на цьому сроку, ну, краще піти на ротацію, але воно ж не стається так, як хочеться нам, так? А по-різному. І тому, коли проходить цей срок вже, так, то е, чоловік, який знаходиться у стресовому стані постійно, в нього дуже все змінюється і в, е, Сприйняття, сприйняття, сприйняття яких, яких-то оточуючих його дій, оточуючих його людей, і реакції на це змінюються. Ну, як він каже, появляється таке тунельне мислення, так? От, ну, то есть, как бы, от, от он, он, он бачить тільки те, що потрібно зробити. От. А как бы, на, на все інше у нього не вистачає сил. І, знаєте, знаєте, він каже, що ну, там дівчата, да, там, ну, матері, там, дружини, вони ображаються, ображаються, що ось він, він якось став яким, якимсь то чужим, його там не цікавлю я, не цікавлю діти і так далі, і так далі. Таке інше, таке інше. Ось. Але це не так. Це не тому, що він е, якби, ну, перестав звертати на них увагу, а тому, що, знаєте, як він каже, в нього е, дуже, ну, такий, е, виявляється такий кордон, де свої чужі. І ось родин, до своїх належать тільки ті, від кого залежить його життя. І це його побратими. Це ті, хто рядом з ним в окопі. А чужі – це не обов'язково ті, котрі там от в окопах на, на, напроти. Ні. От у, у цей момент до чужих можуть належати і жінка, і діти, бо від жінки на цей час, на цю мить не залежить його життя, буде він жити чи ні. Від дітей це теж, теж не залежить. Це все пройде, але на цей час от люд, людина мислить саме так. І, ну, щоб, знаєте, щоб, я не знаю, як це, як це сказати, чи розширити це тунельне мислення, чи що. Цей чоловік, він повинен отримувати, ну, якусь так, ну, підтримку, якісь та, ну, як він каже, якоря, якоря повинні бути за межами оцеї стресової ситуації. Ну, то есть, то, тобто, то це друзі, це сім'я, це батьки, це діти, які, з якими він спілкується і тим самим поповнює цей ресурс свій. Але, значить, людина ж людині, люди та всі різні, так? І кожна людина, кожній людині по, по, потрібно своє. Тобто, тобто кому-то потрібно, щоб його похвалили, сказали: ой, ти, ти, ти наш герой, ти наш захисник, ти наш молодець. Комусь потрібно, щоб його пожаліли, сказали: ой, як тобі там, там важко, там важко, там як це, ти все це витримуєш, але ми з тобою, і, так, і таке інше. Ось. А комусь потрібно, ви знаєте, от он, <laughs> он це перелічив останнім, комусь потрібно піклуватися про, про іншого. І він цим здобуває цей ресурс, якого, завдяки якому він може там триматися. І <laughs> він так якось сказав, цей психолог, що е, бувають і такі. Ну, <laughs> що я вам хочу сказати, це, це вже друга, друга частина мого відео, і вона буде, це особиста моя історія, і <laughs> вона майже розважальна. До саме таких людей належить мій чоловік, тому що він саме отримує ресурс, отримує задоволення і отримує поповнення його сил саме з того, що він піклується про мене. І, ви знаєте, ну це, ну дійсно, це, це не, не тільки от часи війни. Це все було е, забагато-забагато <laughs> часу до, до війни. Це було, ну, майже все життя. Він, знаєте, він ніколи не заходив до хати, щоб в нього у кишенці не було якесь, якась для мене дрібничка, ну, може, там яблучко, чи мандаринка, чи цукерочка, щоб була. Так. І це, це було, це було завжди. Ось, і, <laughs> а ще під, під, під оце все, <laughs> він же ще вигадував як, якісь там історії, так? І він міг так, не, так, ну, так, все це, все це серйозно розповідав, я всьому цьому <laughs> на, на, на перших, на перших, там, на першій миті я всьому цьому вірила. Він каже, ой, зараз що? Якийсь та дядька мене штовхає. А потім ми побилися, я в нього забрав сумку. Я кажу, Боже, на що ти забрав в нього сумку? Та він потім сказав, ти знаєш, моє, моє прізвище Заєць, ото що в сумці там, віднеси дружині. І цих, і цих, оцих, ці якісь та, яких-то його оповідань було так багато, і кожен, кожного разу щось інше. Що я, коли він починав розповідати, завжди вірила, завжди вірила, переймалася, на що ти це зробив? А воно виявлялося, що все це воно від зайця. Отаке, отаке, дівчата, отаке, дівчата, але це, це зі мною трапилося, така, така людина поруч зі мною, вона була не все життя. Це трапилось, коли вже, вже після п'ятдесяти моїх років. Ось, але, але отак, отак мені пощастило в житті. Ось, але що я хочу <laughs> сказати? Ще що, що хочу сказати, що, ви знаєте, Війна і інші. Зараз вже інші, інші, інші подарунки від зайця. Але вони є. І вчора на новій пошті я <laughs> отримала чергового подарунка від зайця. Дивіться, що. Дивіться. От таке. От така футболочка. Бачите, що тут написано? Дружина військовослужбовця, військовослужбовця З С У. Одна і друга. Гарненька, дивіться, яка гарненька. Бачите? О. Мій коханий носить форму З С У. От такі подарунки від зайця я отримала вчора. Кохана моя людина, котру я дуже, дуже поважаю, дуже пишаюся її нею. Повертайся з перемогою. Живий, здоровий. Я тебе дуже чекаю. Дуже чекаю. Слава Україні!